Що ви, пацики на моциках? Сьогодні поговоримо про саме серце мотора, а саме про поршневу. Ну і, пожалуй, почнемо із тих, хто любить подкидати колечка. Ну і так, і навіть якщо ви купили колечко і навіть думаєте, що ідеальний зазор почти на лезвіку, це ще не означає, що у вас все потуле, все повале. Зверніть увагу, що навіть ідеальний зазор на стиках кольця не гарантує нам того, що буде ідеальна компресія. Як ми бачимо, що кольцо не ідеально прилягає до циліндра, між кольцом і циліндром є просвіт. Це явище називається ефект груші.
Внимание на то, як ходить. Яка тут, блядь, компресія? Вже ніякої тут компресії не буде.
Ну і так перейдемо до указателей на поршнях. Стрілка означає, що вона показує на вихлопне окно, до вихлопної труби. Це нам понятно, все зрозуміло. Є, наприклад, надпись IN на поршневій. Буквою IN ставиться вона до карбюратора, тобто це впуск. І X. X — це вихід до труби. Ну, вже й перейдемо до колечок. Колечки. Так, оце колечко таке. Всі питають часто, для чого воно. Це колечко ставиться під низ. От сюди воно, під нижнє компресіонне кольцо. На поршень обращаємо внимание. Отакі насічки на поршню, вони будуть протравлювати вже компресію. Тобто такий вже поршень вже все в утиль. Він вже не годний. Да, задіри. Задіри по циліндру — це теж хріново. Короче, буває так, дивишся, зверху їх вроді нема. Ну, понизу вони є. Тобто всасувати топливо буде хріново мопед. Ну і в заключення про кольца. Кольца ставляться надписью вверх. Тобто біле, короче, верхнє кольцо, чорне нижнє. Якщо обидва чорних, то вони нарізані з труби, такі кольца можете ставити як хоч. Вони, короче, ходити не будуть єдін хер. З вами був канал Автопілот. Підписуйтесь, добавляйтесь, друзі, всіх добавляю, всіх приймаю. Все, всім пока.